Цілий барабан листівок і десятки переможців. В одному зі столичних торговельних центрів відбувся розіграш призів від торговельної марки «ALOKOZAY». Так підбили підсумки національної акції «Збирай та отримуй». Усім, кому в цей день пощастило, отримали чайні набори, посуд, побутову техніку, плазмові телевізори.
Акция носила национальный характер, проходила на территории всей Украины на протяжении шести месяцев. В этом году акция получилась самой масштабной. Для нас это очень большой показатель и подтверждение достаточно высокой лояльности наших потребителей к нашему бренду и к нашей торговой марке, за что мы э, искренне благодарны.
А от головний приз – новеньку автівку – отримала мешканка Криму Торе. Свято вийшло подвійним, бо ж отримала ключі якраз у свій день народження. До Києва приїхала разом із чоловіком. Обоє радіють і досі не можуть оговтатися від щастя.
Мы этот чай давно пьем. Ну, года полтора-два как минимум. Но вот именно вот такого подарка судьбы, правда, мы не ожидали.
За словами представників «ALOKOZAY», на цьому зупинятись не збираються і планують наступного року знову дарувати подарунки.